Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Дамрін Ігор Володимирович народився першого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Червонозаводське Лохвицького району Полтавської області. Навчався у Червонозаводській загальноосвітній школі номер два. У дві тисячі шостому році закінчив професійно-технічне училище номер тридцять два, де здобув професію столяра. До повномасштабного вторгнення Російської Федерації працював на Київщині. У дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому роках проходив строкову службу в частині А сорок чотири шістдесят п'ять в місті Миколаїв. Був мобілізований вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року до лав Національної гвардії України. Мав звання старшого солдата. Загинув двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час бойових дій на Донецькому напрямку. Похований на кладовищі міста Заводське. Нагороджений нагрудним знаком за вірність народу України другого ступеня та орденом за мужність третього ступеня посмертно. У воїна залишилася дружина, сестра і бабуся.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!